Друзі, доброго дня! Сьогодні хотів би розповісти, чим можуть відрізнятися насоси одне від одного. Ну і, звичайно, розповісти, чому SHIMGE такий дорогий насос. Дивіться, я не буду казати, що всі вони такої якості, як цей синенький. Але просто хотілося б звернути вашу увагу, завдяки чому один насос може бути дорожчий, інший дешевший. Де, як кажуть, зекономили. Тут у нас різниця в ціні досить велика, ну і доволі легко зрозуміти чому. Поїхали. Статор один і один кіловат, один і один кіловат. Здається, що тут у нас обмотка більша, але вона тут у нас з алюмінію. Тут з міді. Тут нема термопри-, е, термозапобіжника. Тут ось він стоїть. Є термозапобіжник. Тут клас ізоляції F. Ну, тут навряд чи. Тут у нас обмотка вкладена вручну, воно дерев'яшками забито. Тут машина. Тут у нас лаку немає. Зверніть увагу от на сам корпус статора. Тут лак є, воно переливається. Сам корпус статора. Тут сім сантиметрів. Тут дев'ять. Це все трошки коштує. Товщина алюмінію тут і тут. Ребра для відбору тепла тут і тут. І це все трошки коштує, друзі. Ротор один і один кіловат. Скільки тут витрачено грошей, скільки тут на виробництво. Це ми вже мовчимо про нержавійку, сталь і так далі. Далі, технологія виробництва. Зварювання тертям. Ось у нас перехід. Ця частина нержавійка, далі чорна. По-перше, саме виробництво коштує грошей. По-друге, завдяки цій технології ми маємо можливість цю частину робити з якісної нержавійки. Тут триста четверта нержавійка. Завдяки тому, що її використовується досить мало для використа-, для виробництва вала, вона гарної якості.
Завдяки цьому у нас е, набагато підвищується довговічність насоса. Так, поїхали далі. Електрофорезне покриття. Електрофорезне покриття є, електрофорезного покриття немає. От тут у нас, як кажуть, воно все живе ціленьке, а тут уже іржа пішла. Так це тільки на, хра... на, на складі. Е, є нержавіюча вставка, нема нержавіючої вставки. Завдяки тому, що у нас у SHIMGE вона є, тут перешейок захищено, тут захищено. Е, якщо зноситься або тут чавун, або тут, насос втратить свої якості. І заміна цієї частини разом з колесом вже виходить дорого, і ремонт цього насоса е, недоцільний. А якщо у SHIMGE, е, наприклад, абразив піймає насос, то нержавійка у нас витримає його, латунь зітриться, замінили робоче колесо і полетіли далі. Ціна питання двісті гривень. Далі, латунне колесо. Тут у нас перегородка не доходить до краю, а тут до самого краю. Завдяки цьому, що вона тут не доходить до краю, збільшена площа взаємодії робочого колеса з водою. І завдяки цьому цей насос здатен створювати сорок метрів тиску. Далі, про електрофорезне покриття кілька слів. Це воно в новому первозданному вигляді. Електрофорезним покриттям вкрита вся насосна частина. Зверніть увагу, от лущиться зелена краска, під нею теж електрофорезне покриття. Навіть якщо у вас насос постояв, ну він буде неприглядно чорний, але не шмат іржавого чавуну. Так, це у нас насос попрацював біля року. Електрофорезка повністю жива. В кількох містах тут воно були відкладення. Але під відкладеннями теж воно вижило. Цей насос попрацював біля, біля двох років. Це все пісок, глина. Електрофорезне покриття ціле. А це голова без електрофорезки. Ось воно все кородіє, корозія пішла. Це все буде текти у вас з крана. Ну і рано чи пізно вона прогніє. Далі пішли по матеріалам, з яких виготовлено дифузори. От він жорсткий.
Ну і інших виробників. Дивіться. Він грає. Ці всі речі, коли вони працюють, знаходяться під великою напругою. Або вони можуть лопатись завдяки неякісним матеріалам, або якщо вам потрібно витягти їх з тієї чи іншої причини з чавунної частини, дуже велика вірогідність зламати. Трошки про робочі колеса. У SHIMGE вони бувають трьох видів у поверхностних насосів: латунь, нержавійка і пластик. Зверніть, будь ласка, увагу, яка товщина. А це звичайний китаєць. Такі робочі колеса зазвичай стоять на більш дешевих насосах. Завдяки тому, що оця частина у нас така широка, насос може створювати ту продуктивність, яку заявлено на шильдику. Якщо робоче колесо зробити вужче, насос буде видавати тиск, але продуктивність ніколи не видасть. Це теж коштує матеріалів, і для того, щоб крутити таке робоче колесо з такою шириною, треба більшу потужність мотора. Тому що, е, вибачте за афор, е, русизм, сопротивлення значно більше води. Далі поїхали. Щитніжка. Вона може бути з чавуну, як в даному випадку у SHIMGE. У SHIMGE усі насоси, які йдуть з чавунною, з чавунним корпусом насосної частини, вони всі мають щитніжку е, цілу з відбивачем, вироблену з чавуну. Завдяки цьому у інших виробників бувають такі моменти. Отут от продавило тиском. Тут бувають тріщини. Ну і зазвичай матеріали, з якого робляться ці відбивачі, він досить тонкий. І тут буває, ну, дуже багато проблем. SHIMGE від цього ушов. Завдяки такій конструкції. Єдине, е, єдині серії, де е, у нас відбивачі йдуть з нержавійки, е, це насоси з нержавіючим корпусом насосної частини, от, або багатоступеневі насоси P X N. Трубки Вентурі всі виготовлені з такого самого пластика. Його не погнеш, не поламаєш. Є ребра жорсткості.
Все це міцно. Ну, якісь кілька слів хотілося б сказати про робочі колеса на насосах свердловинних. Оце робоче колесо від насоса чотири ес пе ем, а оце три з половиною ес е ем. Стосовно чого хочу звернути вашу увагу. Стосовно того, як вони відносяться до піску. Оці робочі колеса дуже-дуже не люблять пісок. Чому? Тому що для того, щоб зробити такі характеристики насосного обладнання по тиску і продуктивності, виробник був змушений дуже сильно зменшити зазори. От я єле-єле маленький-маленький зазор. Тут у нас є ще такі прокладки. Завдяки цьому рухомість робочих колес на валу дуже мала. І зазори між, між робочим колесом і дифузором у чотири ес пе ем досить малі. Тому він дуже не любить пісок. Чому три з половиною ес е ем більше пристосований до піску? По-перше, інший матеріал робочого колеса. Він дуже схожий на матеріал, з якого вироблені робочі колеса в циркуляційних насосах. По-друге, тут немає прокладок. І по-третє, зазор між е, валом і робочим колесом більше. Дивіться, який тут люфт, єле-єле, який тут. Це робоче колесо краще пристосовано для роботи в піску. Воно більше його здатне пропустити через себе. В принципі, це все. Всім доброго дня.